Усім привіт! Сьогодні у нас 11 вересня 2025 року. Ми на майданчику, отакий позаду мене майданчик. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які пробіги, який короткий опис до автомобілів. Продавці залишають контакти всіх продавців є. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі на каналі оголошення про продаж автомобілів. Задавайте питання. Всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Всім напишіть, будь ласка, якийсь коментар до даного відео. І хто підписався, всім дякую. Продається Volvo V50. 2.0 дизель, 9 рік, 7999. Телефончик продавця є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в чорному кольорі. Легкосплавні диски, протитуманки. 13 рік, 240 пробігу, 9500. 7 місць. Volkswagen Туранчик продається. Туран продається, 9 рік, 1,4 бензин. 7900, автомат, 213 пробігу, телефон продавця є. Volkswagen Sharan. Продається такий Шаран, 10 рік, пробіг 344 тисячі, 13 205 місць, автомат, коробка. Телефон продавця є, кого треба, телефонуйте. Так. Меганчик другий. 5500, не фарбований, сьомий рік. Телефончик продавця є. Ось такий. Hyundai Kona. Електроавтомобіль. 19 рік, 16600. 64 кВт двигун. Nissan Qashqai. 11 рік, 9900. 11 рік, 9900.
Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, версії Bose, 210 тисяч пробігу, 9800. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Opel Zafira. 10 рік, 6900. 130 тисяч пробігу. Далі Hyundai Tucson. Шостий рік. Бензин 2.0, 7800. Пробіг 142 тисячі. Телефончик там над ціною є. Цікавтеся у продавців. Обов'язково вкажіть продавцю, що бачили оголошення про продаж автомобіля в Ютубі. На нашому каналі. Так, такий Hyundai Tucsonчик. 6 рік, 7200. Бензин 2.0. Телефончик. Це з цієї сторони покажу автомобіль, як виглядає. Гольф 5 універсалі <clears throat> на автоматі. Такий гольфік. На автоматі, сьомий рік, 1,4 бензин, 6450. Клімат, круїз, електропакет, бортовий комп'ютер, АБС. Ну, там все написано. Так, Hyundai Tucson ще один продається. 2008-9 рік, 2.0 бензин, пробіг 198 тисяч, 7550. Телефончик над ціною є, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H на легкосплавних дисках.
7-8 рік, 1,7, 6 бензин, 221 пробігу. Нідерланди, 5550. Так, контакти є. Я так думаю, що оцей Hyundai і Opel продає один продавець, оскільки оголошення і там, і там на червоному папері. Далі Ford Focus продається. Такий Ford Focus. 1,6 бензин, механіка, п'ятиступенева, 12 рік, 217 пробігу, 7300 майже. 7299. Далі ще такий Hyundai продається. Я скажу, що яка це модель. Це Hyundai Santa Fe. 17 рік, 14500, 160 пробігу, оригінал, 2.4 бензин. Телефончик є зверху. Телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Давайте покажу вам салон Hyundai. Ось такі машини бувають рідко. Ось так він виглядає. Hyundai Santa Fe. Кондиціонер є. Вже добре. Так, продовжуємо далі. У нас Octavia A7. Універсал, парктроніки, протитуманки. 18 рік, 15300, контакти продавця є, без підкрасів, оригінальний пробіг, автомат, дизель 2.0, 230 пробігу. Далі Гольф 5, хетчбек. Шостий рік, 1,6 бензин, MPI, 212 пробігу, 5750. Ну, такий п'ятий гольфік хетчбеку, 5550. Passat B7, Blue Motion двигун. Тут, бачите, є позначка. 13 рік, Full LED, кліма, парктроніки, великий монітор, сервіс ВАГ 10499. 13 рік, 1,6 дизель, пробіг 199 тисяч. Великий монітор. Давайте подивимося на цей великий монітор. Ось такий великий монітор.
10 499. Далі є гольфік, продається 19-го року випуску. 69 тисяч пробігу, 36 кВт двигун, 12 499, один власник. Такий електричка. Давайте салон покажу. Вікна затемнені, ну але щось видно. Це видно трохи. Далі продається Honda CR-V. Honda CR-V, 12 рік, автомат, 2,2 дизель, 15 рік, ой, 215 пробігу, 15 200 пробігу. Ще тут якісь документи є, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Ось така Honda CR-V продається. Біля неї подружка Honda CR-V ще одна. Це вже 11 року. Попередньо було 12 рік. 14 700, 230 пробігу, 2,2 дизель. Телефончик є. А це була 15 700 чи 15 200. 15 200 попередня і 14 700 оця. А та 15 200. Nissan Qashqai. Біленький Qashqai 13 року, семимісний, 2.0 дизель, камера 360, ціни немає, є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас продається Octavia RS, чорненька. 16 600, 15 рік, 240 пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Тут вже якийсь є QR-код. Можливо, хлопці займаються пригоном автомобілів, можливо, у них є їх багато.